Вистав. Закарпатець, якого вже вважають своїм у Івано-Франківську, художник Юрій Писар презентував у галереї «Арт-на-мур» Фортечного бастіону продовження своєї серії «Балет». Над нею працює три роки. Чимало попередніх експозицій автора були присвячені саме цій темі. Попередню, зокрема, тут ще й не бачили. Її представляв лише в Донецьку та Києві. Для даних робіт це також прем'єра. Вони зовсім свіжі, написані впродовж дві тисячі тринадцятого року. Половина із добрих півтора десятка живописно-графічних доробків – літні.
Літом тричі я був на пленері, і кожен пленер мені приносив якісь нові такі бачення співвідношень кольору. І от чим відрізняються ці роботи, це тим, що в них є якраз увібраний колір з природи. Ну, я ніколи це не робив, а зараз мені це дуже цікаво. Тобто я беру, наприклад, там вечір чи ніч, припустимо, і весь колорит ночі переношу на полотно, але у формах балерин. Ну, мені так цікавіше. Тобто я таким чином, по суті, віддаю данину якби пейзажу, кольору природньому, і з іншого боку те, що я люблю. Ну, балети, жіночі образи.
Від дитячого, цілком емоційного захоплення класичною хореографією до зміни підходів, вдумливішого сприйняття та глибшої роботи над темою. Так, за словами Юрія Писаря, еволюціонують його балетні серії. Ця, зокрема, отримала музичну назву «Піано» за свою ауру спокою та добірку напівтонів. Вона має вечірній настрій, адже й сам балет зазвичай презентують саме у цю пору доби. Переважає у колориті шляхетний сірий.
Я люблю робити аналогії з музикою. В музиці, коли дуже тихо грає і дуже на нюансах певні, певні октави, які майже не чутні вухом. Отак само сірий, тобто він є не яскравим і дуже важко відрізнити певні тони сірого. Але вони є, і ну, я їх смакую якраз сірим, такими дуже тонкими, ледь-ледь відчутними відтінками. Ось. Так само в музиці є важкий рок, який там ну, дуже голосно чути, а є дуже тиха класична музика. Власне, сама назва виставки «Піано», тобто тихо. Ну, вона відповідає тому, що тут <laughs> представлено.
Відкриття виставки живопису та графіки Юрія Писаря «Піано» зібрала численних шанувальників не лише образотворчого мистецтва, а й музики і танцю. Енергетика робіт, попри абстрактність сюжетів, не залишила місця байдужості.
До живопису не маю відношення, але люблю його ціле життя, цікавлюся, люблю, знаю. І я, ну, по-перше, я дуже шкодую, що я не встигла купити одну роботу Юри, яка називається «Ранок». Просто, коли побачила, просто супер. Ну, а по-друге, хотіла два слова сказати, що я буквально вчора вернулася з Нью-Йорку. І, наприклад, була в Метрополітен Опера на на балеті «Жизель». І от я собі уявила, що фоє цього знаменитого світового театру, ця виставка, вона би справила, ну, напевно, якусь сенсацію, фурор, це точно, просто якийсь шедевр, я вважаю. І шкода, що ми через сто і двісті років не побачимо, але це буде явно відомий, знаний наш земляк Юрій Писар.
Нова добірка насправді складається із півсотні робіт. Ті, що залишилися поза концепцією даної експозиції, прикрасять вже наступні, поруч зі свіжими, ще більшими та колоритнішими. Вони, анонсує автор, ілюструватимуть сюжети балетних вистав та стануть багатофігурними.